It's Nataliia Byzova's class, Chatterbox one, Unit five, Adventure fifteen, The River Cafe. Балакун один, розділ п'ять, пригода п'ятнадцять, кафе «Річка». Adventure number fifteen begins. Пригода номер п'ятнадцять розпочинається. The River Cafe. Кафе «Річка». Ring, ring. Дзвонить телефон. <coughs> Попі взяла слухавку і сказала наступне. Hello, алло, this is nine four three one two. Це дев'ять чотири три один два. Hello, алло, Poppy, it's Woody here. Це Вуді телефонує. Listen, Poppy. Послухай, Попі, meet me, зустрінь мене at the River Cafe. Біля кафе «Річка» now, зараз. Окей, гаразд? Окей, Вуді, bye. Добре, Вуді, пока. Come on, Bean, давай, Бін. Cafe, ось і кафе наша річка. Here's Woody now. А ось і Вуді, сказав Бін, побачивши Вуді. Hi, Woody. Привіт, Вуді. How are you? Як у тебе справи? I'm fine, thanks. У мене все гаразд, дякую. Look, глянь. Оу, той пес, що ось тут ішов, збив з ніг Вуді. Uh, now listen and repeat after me. Hello, this is nine four three one two. Hello, Poppy. It's Woody here. Listen, Poppy. Meet me at the River Cafe now, okay? Okay, Woody. Bye. Come on, Bean. Here's Woody now. <clears throat> Hi, Woody. How are you? I'm fine, thanks. Look. Oh, як ти гадаєш, тут є одне ключове речення, найважливіше. Як ти гадаєш, яке воно? Адже відчувається, що десь там є містер Екс, десь його треба побачити і якимось чином спіймати чи допомогти спіймати. Як ти думаєш, яке тут ключове речення було для нас?
Я думаю, ти здогадався, що воно на початку. Meet me at the River Cafe now. Зустріньте мене біля кафе «Річка» зараз. Давай навчимося його гарно читати. Зустрінь мене. Meet me. Біля – це at. Далі кафе «Річка» the River Cafe. Ну і зараз буде now. Отож, читаємо ще раз. Meet me at the River Cafe now. А тепер ти читаєш. Тепер читаємо разом. Meet me at the River Cafe now. А тепер береш зошита і записуєш це важливе речення. Meet me at the River Cafe now. І твоє завдання буде також озвучити це речення на аудіо. Тому давай ще раз його скажемо. Meet me at the River Cafe now. Ну що ж, я сподіваюся, ти справився, і ми вирушаємо зараз на пошуки містера Екса. Але спочатку давай почуємо, а як все тут відбувалося. Зараз я вмикаю відео, і ти почуєш, як розмовляли наші герої, які поспішають допомогти спіймати містера Екса.
Unit five. Cassette section fourteen.
The River Cafe.
Hello, this is nine four three one two.
Hello, Poppy. It's Woody here. Listen, Poppy, meet me at the River Cafe now, okay?
OK, Woody. Bye. Come on, Bean.
Here's Woody now. Hi, Woody. How are you?
I'm fine, thanks.
Look!
Oh!
Не так, як бачиш, все просто, але ми з тобою теж беремося до діла. Get to work. Берися за діло. Ми подивимося, що ж було далі, чи вдалося їм спіймати містера Екса, адже він ослаб, пригадуєш, він уже не може бути невидимим. Crime time, the buffet. Буфет. Ага, він виявляється десь у буфеті. Давай подивимося, що нас чекає. Перше, the buffet. Buffet означає буфет. Напевно, він туди все-таки вирушає. Що тут далі? Restaurant, ресторан. Можливо, він в ресторан зайде. Restaurant. Угу. Buffet, буфет. All you can eat. Все, що ти можеш з'їсти. Тут написано buffet, буфет, all, все, you, ти, can, можеш, eat, з'їсти. Hmm. <coughs> Number four. A week later. Тижнем пізніше. Щось і через тиждень, тобто не так все зразу. Події відбуваються цілий тиждень. A week later. Тижнем пізніше щось відбувається. Number five, п'яте. Tabasco. А що ж тут має робити? А, соус гострий, Tabasco. Так все-таки, чи вдасться спіймати містера Екса? Це ти довідаєшся, якщо під нашим відео натиснеш на ось таке посилання і подивишся, чи вдалося нашим героям спіймати містера Екса і запроторити його до в'язниці. А я сподіваюся, що їм це вдасться. А ми з тобою побачимося завтра. See you tomorrow!